Їду на озеро Святе. Вервечка велосипедів. Гарно, чисто, доглянуто. Йду шукаю джерело. Таке не завжди побачиш. Під'їжджаю до озера. Це місце досить містичне і моторошне. Який красень. На жаль, озеро міліє. Мені говорили старожили, що десь в п'ятдесятих роках це озеро чистили. Осінь. Листя вже починає змінювати свій колір, але вдень ще тепло. Хоча денні і нічні температури різняться в два, в два з половиною рази. Я в подорожі їду на озеро Святе. Це найбільше природне озеро у Хмельницькій області. Майже щороку я відвідую це красиве місце, щоб подивитися, в якому стані озеро, і порівняти його з минулими роками. Озеро розташоване в лісі неподалік села Голики Шепетівського району. Буду проїжджати Славуту, а далі села, Ташки, м-м, як це ще забувся, ще одне село і Голики. І від Голиків кілометрів п'ять в ліс. Вервечка велосипедів на продаж. Я давно сюди не їздив, і ось щось нове побудовано. Подивимось.
Гарно, чисто, доглянуто. Ялівець, ялівець. І ось скільки сонячних панелей. Зупинився показати, що так невинно і безтурботно лежить на дорозі. Це ж каралупа з плодів каштана, вкрита шипами. Наїхавши на такі гострі колючки, можна легко проколоти камеру, особливо коли лушпиння свіже. Це вже Славута. Заїду на базар, куплю з пів кілограма помідорів. Так їжа в мене є. Наговорив. Проїхав кілометра півтора-два від місця, де показував колючку, і на тобі. Явно прокол. Знайшов. Прокол якраз навпроти соска. Але я не знаходжу чогось гострого. Замінив камеру, їду далі. Якоїсь причини проколу не знайшов, колючки чи цвяха. Побачимо. Зупинився, подивився, колесо не спускає. Будемо надіятися, що все буде добре, а камеру заклею вечором. Праворуч по ходу є місце, яке називається Галявина, а також джерело дівоче. Заїду, гляну, може пообідаю. Небо затягнуте, а в ліс заїдеш, так взагалі темно. Йду, шукаю джерело.
Місце гарне. Це річка Горинь. Але джерела я не бачу. Часу в мене обмаль. Наберу води в іншому місці. Ось праворуч повернув щось схоже на джерело. А, так. Колись було. Колись було тут джерело. На карті ще воно позначене. Дівоче джерело зникло, як дівоча сльоза. Інтересно, як там озеро Святе. Можливо, теж рівень води понизився. А зараз ще хочу заїхати в місце, яке називається Галявина. Це воно. Ну, таке собі. Тут машини розвертаються. Ні, тут після дощу все мокре. Їду далі. Їхати комфортно. Ні холодно, ні жарко. Гарна дорога, чудовий ліс. Але щось небо задубасилось. Подивлюся прогноз. Немає покриття. Звертаю праворуч на Голики. Подивився прогноз. Вечір і ніч. Ймовірність дощу шістдесят відсотків. Може, пронесе. Заїду на відоме мені джерело.
Бригада електриків намагається зняти з опори електромережі гніздо лелек. Це необхідні дії, тому що під час дощів промоклі гнізда можуть ставати причиною аварійних відключень споживачів та й ураженням струмом самих птахів. Таке не завжди побачиш. А мені ще кілометрів, кілометрів п'ять, мабуть. В'їхав у ліс. Дорога піщана, але напередодні вночі пройшов дощ і пісок ущільнився. Їхати нормально. Можливо, будуть калюжі. В лісі відчутно тепліше. Можливо, тому, що тут майже немає вітру. Зупинився на перехресті доріг лісових. Ось позаду мене дорога, в неї теж можна доїхати до Святого озера і цією, що ззаду. Це кілометр приблизно. Звідти я приїхав, а назад буду вертатися оцією дорогою. Під'їжджаю до озера і, як завжди, хвилююся. Здається, що воно нікуди не дінеться, не зникне. Але воно підсихає. Є така тенденція. Пропустимо машину.
Красиво. Ще й сонечко вийшло. Просіло трошки озеро. За мною згаданий півострів. Зараз пообідаю і спробую добратися до нього. Бачу гриби. Перекусив і є намір здійснити спробу попасти на півострів. А туди є два шляхи. Перший – в обхід озера лівою стороною, звідки лунає музика. І другий – іти праворуч і спробувати перейти трясовину. Можливо, вона підсохла. Але тією стороною не хочеться йти, тому що я бачив, там відпочиває військовий. Сім'я, дружина, діти. Можливо, він знайшов якусь годину виїхати на природу, і я не хочу їм заважати. Попробую пройти цією стороною. Якщо вдасться, там і заночую.
Можливо, сюдою це була б найменш затратна спроба. Як на болоті. Тут якісь тварини переходили, але я, мабуть, не перейду. Ось який слід. Козуля, можливо. Ні. Якби був в чоботах, можливо, перейшов би. Всюди попередження про можливість падіння сухих дерев. Ну це, мабуть, уже хтось підрізав. Воно було аварійне. Ще бачу одну стежину. Ще одна спроба. Тут хтось проходив. Блін, пішла нога на той світ. І я, можна сказати, перейшов ці плавні. Але як з велосипедом, спробую. Зараз роздивлюся. Я дійсно попав чи ще будуть перешкоди? Так, я попав. Ну що ж, спробую з велосипедом.
Думав, що вже вибрався, а тут ось ще які перепони. Від хреста трошки відійду, щоб встановити гамак. Сьогодні буду спати в гамаку. До речі, це місце досить містичне і моторошне. Колись на місці озера було невелике поселення, яке під час поводку разом з невеличкою церквою пішло під воду. Так говорить легенда. Думаю, десь на цьому горбочку зупинитися. Вночі було тепло, але вітряно. Тепло із-за того, що дув південний вітер і небо вкрилося такою ковдрою з хмар. Виглянуло сонечко, буду збиратися. О, така несподіванка, поряд гриб. І це білий гриб.
О, який красень. На жаль, озеро міліє. Ось з цієї території, а це велика територія, зійшла вода. Рибка біля берега. До речі, тут водиться окунь, карась, лин. Озеро Святе отримало статус гідрологічної пам'ятки природи загальнодержавного значення. Це національне надбання і повинно бути під особливою охороною. Так говориться в документах. Потрібно щось тут робити, приймати якісь міри для того, щоб озеро зовсім не висохло. Мені говорили старожили, що десь в п'ятдесятих роках це озеро чистили. Використовували коні, спеціальні волокуші і витягували мул на берег. Мул використовували як добриво, гумус. Ну і озеро ставало чистіше, адже воно живиться підземними водами. Буду виїжджати з цього місця, але поїду вже іншим шляхом. Виїхав на стежку. Зараз повинно з'явитися озеро.
Покидаю це озеро з не найкращими відчуттями, але з надією, що, можливо, місцева влада, держава приділять більше уваги цьому унікальному мальовничому місцю.